Друзі, привіт! Ми знаходимося на тераконах, високих горах, і ми приїхали сюди не на маршрутці, а на цьому драконі, потужному і сильному джипу Cherokee. Автомобіль 2016 року випуску з надійним мотором 2.4 атмосферним бензином, машинка 5 років в Україні. Як пише сам власник, що машинка зарекомендувала себе як потужна, надійна і високопрохідна повноприводна машина. Автомобіль в білому кольорі, з Америки він приїхав з пошкодженнями по задній частині. Власник замінив ліву задню дверку і по задній частині ляду, фари, бампер, коротше, по задку собрав. Безпека в цьому автомобілі не стріляна. Доукомплектував багато чим, зробив, це у нас такий Black Package, Limited Edition, зробив антихром решіточки нашого радіатора, емблемки, потім що ще пофарбовані диски у нас в чорні, ну, виглядає симпатично, затонована, вітровички чорні, плюс назва нашої моделі автомобіля також чорна, виглядає непогано. По машинці невеликий пробіг 97 тисяч кілометрів. Машинка обслуговувалась вчасно, є всі записи обслуговування по даному автомобілю. І хочу сказати, що от саме на цій місцевості, такі гірські, знаєте, неровні дороги, машинка веде себе класно, тобто м'яко себе відпрацьовує, підвіска на даному автомобілі на бездоріжжі. А власник цього автомобіля доукомплектував великим монітором 10-дюймовим, а також камерами заднього і переднього огляду. Цей автомобіль у нас на повному приводі з декількома режимами руху. Доволі просторий багажник, якщо порівнювати з компасом, да, дійсно він більший. Є така прорезинений килимочок зверху лежить. Що ми маємо? Маємо буксировочний трос, крюк. Обов'язково, друзі, обов'язково це має бути в кожному автомобілі, неважливо, це автомобіль 10-го року випуску, 20-го року випуску, 80-го року випуску. Цей ключик на 10 має бути обов'язково, тому що завжди є моменти по акумулятору. Ну, якщо він новий, звичайно, в цьому автомобілі немає ніяких питань. Так, що ми маємо? Ми маємо докатку, домкрат. Ну, коротше, всі інструменти до цього автомобіля є. Ходімо тепер в салон, подивимося, що також там є багато цікавого. Ось дивіться, навіть пленочка на нижній часті ляди у нас також чорна. І ще антихромом виконана назва моделі автомобіля. З заводу цей автомобіль йшов в текстильному виконанні салону, але власник вже доопрацював, вклав багато грошей і сил для того, щоб ми сиділи в комфортних шкіряних сідушках від Jeep. Також дивіться, що ми маємо. Ми маємо отакий поясочок на ремінець, щоб також було і стильно, і зручно, і красиво. Також в цих автомобілях ми маємо такий прикол. Ми маємо додаткову шухлядку під жопкою пасажира справа, можна буде щось сюди покласти. Автомат надійний, електроручник, вибір режиму руху, ми можемо пересуватися. Ось якраз ми до пісочка під'їхали, є у нас вибір режиму їзди по пісочку, спорт режим, AUX, USB, CD-шечку можна сюди карту вставити. Дивіться, який великий здоровий монітор. Зараз включу камеру заднього огляду. Вона у нас тут як рибій глаз.
І вперед рухаємось, тільки стартуємо. Камера переднього огляду покаже, що йде і куди ми наїжджаємо. Маємо також шкіряне мультикермо, круїз-контроль, голосове керування. В автомобілі маємо 4 електросклопідйомника, туманочки. Туманочки красиві. Знову ж таки, невеликий пробіг в даному автомобілі, 97 тисяч. І, в принципі, цей автомобіль і цей мотор проїде ще дуже-дуже багато сотень тисяч кілометрів без проблем. Тобто вчасно обслуговуйте, і буде вам щастя. Так, друзі, дивіться, як ми зможемо зрозуміти, що це хазяйська міна машина. Ну, по-перше, то, що власник один на протязі 5, майже 6 років в даному автомобілі. Плюс до всього бачимо, різні фішечки, різні лайфхаки встановлювались для комфорту і для свого, і для дітей ззаду. Так само салон у нас ззаду шкіряний, підлокітник з підстаканниками є шкіряні, матеріалі приємні, матеріалі красиві. Тобто в машині удобно знаходитись і дуже зручно все, і красиво виглядає. Так, дорогі мої друзі, ну що, в бюджеті до 15 тисяч доларів це прекрасний варіант автомобіля. А якщо бути точним, це 14 700, і ви забираєте собі повноприводний кросовер з Америки з мінімальними пошкодженнями, з мінімальним пробігом, в шикарній комплектації і усім необхідним для того, щоб ви пересувалися зі своєю родиною зручно, швидко і безпечно.